Сьогодні чистимо жіночку. Так, що у нас з жіночкою? Поначалу по молодості людина дуже слабко стояла на ногах. Пробої по правій стороні, по руці в нас ідуть. По голові іде пробой, але крадніка нема. Крадніка нема. З мамою проблеми по енергетиці мами, по жіночій лінії. Жіноча, желудок, ліва нога може бути, бути, бути і горлова чакра. Плече. Десь на шостому місяці вагітності, на дев'ятому місяці вагітності, коли була, були мами двіжухи. І там пройшов Угу. Нічого собі. От він появився крадник. Не то що крадник. Тут поток енергії по ногах. Оце це прийдеться відрізати і заліковувати. Це так енергія людини по ногах іде. У нас третя одлівка. Ну, вже більш-менш нормально. Але все одно йде. Жовчний, горлова чакра, татова енергія, чоловіча енергія, жіноча енергія більш-менш у балансі, але тут ще багато роботи. Так, що закривав цей негатив? Що закривав цієї жінки цей негатив? Він закривав по сім'ї. Це по сімейній темі йде, по родовій темі. Вище я до нас сьогодні так само присутствує на чисті. Сутність. О, ти що ти є тепер? От вона є, родова сутність. Це ти скачувала інформацію, скачувала енергію, бачите, по ногах. А що ти забирала в неї? А уводила в павутину, поняли? Муха була в павутині своїх соблазнів, своїх убіждень в голові, ілюзій. Ну, зараз ми будемо робити чистку, ми вернемо состояння до душі. Спина в людини боліла, по здоров'ю впливало дуже крепко. В ілюзії, в болота вводила. Постоянно <clears throat> сутність давала вибори, не могла людина правильно прийняти вибори. Завжди сожаління за вибори, невміння приймання вибору, дуже е, ілюзій. Багато ілюзій. Сутність давала ілюзії. І так цим питалася. Проблеми на жіночій чакрі, постійно людина боролася. Людина боролася з хитрими підлими людьми, постійно попадалися в людині. Ця ситуація тягнеться в людини з прошлого життя. По мужській лінії, по батьковій лінії. Да. Ну, будемо пробувати, що вийде. Вже довгий час людина з цим мучиться, сидить, будемо пробувати. Ігри сутність робить конкретні. Ну, бачите, наказання проходить, це йде рід. Наказання тут людина також проходить ще по своїй жіночій силі. Ну, бачите, не зря, виходить, там сидить ця штука, вона сидить по роду, її ніхто не забирає, ніхто її не чистить, ніхто її не удаляє цю сутність, ніхто не розбирається з нею. Людині треба буде пройти родові практики, розібратися. То, що ми її заберемо, треба розібратися, що вона. <clears throat> Це от, його тут не мало бути. Ну і по мамі, по мамі так само. І з мамою так само проблеми. По енергетиці жіночій. Ну, поки, поки будемо дивитися, що далі. Четверта виливка, це вже у нас результати йдуть. Що ми по результатах бачимо? Так, що ми досягнули цією чисткою цієї жіночки? Що ми досягнули результатом цієї жіночки? А ну давайте глянемо. Відкривається сексуальна енергія. До речі, через неї жінка тіряла енергію, в неї ворували чоловіки енергії через неї. Ми забираємо цією чисткою маніпуляції. Людина була підвласна маніпуляціям, нею можна було легко маніпулювати. І через ці маніпуляції також люди ворували в неї ресурси та енергію. Цим негативом людині прийдеться ще працювати над собою, тому що тут ще не закінчується все, тут треба буде пройти родові практики, отримати родову силу, родові знання, підтримку, тому що людина вже постарше і невміння балансувати між своїми ангелами і демонами. Людина зажимає своїх темну свою сторону. Тут буде буде вчення. Також ми на виливці були подключки, які давали людині ілюзії. Ілюзії відносно кексу, відносно сім'ї, відносно любві, відносно батьків, відносно роботи, відносно життя, ілюзії міра. То зараз ми ці окови, зараз ми їх знімаємо. Тучі, які в людині були за рахунок цих ілюзій, появляється сила, могутність. І людина зможе пройти свій урок і піти далі. От вам і виливка, от вам і воск. Можете вірити, можете ні. Ну, кожному своє. Це дерев'янська магія, старенька магія, дуже. І вона працює на сьогоднішній день і буде працювати, і ніде вона не дінеться. Тому що є тонкі тіла, і воно буде все працювати. І в людини відкривається нове бажання до життя, нове мислення, нове розуміння. Но в силу вступає воно порядка місяць-три вступає в дію.
Сама чистка, сам обряд, він тільки починає вступати. Тому що поки тут сім тіл є, сім тіл кругом. І вони всі, поки заживляться, там канали, тут пробой є, він має заживитися. І це все буде тривати один, два, один-три місяці. І тільки тоді людина почне понімати багато всяких ясних речей. Але до цього часу людина повинна працювати над своїми багами, працювати над своїми проблемами, забирати свої залежності, забирати свої проблеми. І тоді воно буде все працювати в комплексі.